Пам'ятаєте нашу пречудову рубрику «Що почитати»? Так ось вона повертається, та ще й тісно переплетена з природотерапією.
Людина з доброю водою і сама стає доброю. Якщо будеш щодня ходити пішки бодай годинку, то проживеш на 5 років довше. І ці години будуть найкращими у твоєму житті. А якщо плаваєш, то житимеш стільки, скільки хочеш, і припливеш туди, куди треба.
Якщо ви шукаєте книгу, що подарує душевний спокій, теплоту і натхнення, «Пастух цвіркунів» стане для вас справжнім відкриттям. Це історія про хлопчика, який приїжджає на канікули до бабусі і несподівано зустрічає далекого родича, старого мудреця Карпат, діда Ворона. А той живе у повній гармонії з природою, називаючи себе пастухом трав, вод, зірок і вітру.
Гуділи бджоли, сюрчали коники, тріщали деркачі, а мій поводир ніби плив у травах по груди і знаходив те, що шукав. І мене вчив, як брати рослину, кожну по-своєму. Не було ні лопати, ні ножа, ніяких знарядь, лишень руки.
Цю пречудову книгу для мене відкрила бібліотекарка Тростянецької книгозбірні Тетяна Кузьменко, справжня ентузіастка, яка горить своєю роботою.
Насправді, ось ця книга про єднання з природою, про силу роду та про традиції наших пра. Її раді прочитати кожному, і дорослому, і діткам.
Тож ми зручно вмощуємося на березі мальовничого Тростянецького ставу та занурюємося у цікавезний сюжет.
Ви говорили, що це найдорожча книга вашої книгозбірні. Розкажіть про неї, будь ласка.
Ця книга у нас найдорожча. Мирослав Дочинець, уродженець Закарпаття, людина, яка дуже тонко відчуває природу. І в нього ціла серія книг про знатного травника Андрія Ворона, який помер у віці понад 100 років, але через те, що він був настільки поєднаний з природою, він любив кожну рослинку, кожну тваринку, кожну травиночку, і це все давало йому жити далі. Мирослав Дочинець, так як має своїх онуків, в нього постало питання щось передати, от як їх привчити до природи, як навчити її любити, як навчити їх це все відчувати. І от саме з'явилася ця книга. Книга дуже гарна, книга дуже якісна, книга дуже яскрава, як для дітей, тобто навіть дитина, яка триматиме цю книгу у себе в руках, вона буде заворожена саме ілюстраціями. І історії написані зрозумілою для дітей мовою.
Двотижнева мандрівка Карпатами кардинально змінює життя головного героя. Разом із дідом Вороном він відкриває силу трав, навчиться слухати шепіт вітру і пісню землі, а ще зрозуміє, як відчути серцем і бачити глибше. Ця подорож подарує йому нове бачення світу та, можливо, навіть допоможе віднайти власне призначення. На особливе значення заслуговує розділ «Дух рідної оселі».
І саме Оповідь в цьому оповіданні йде про гриби. Коли дуже довго, і зараз навіть трапляється така інформація, що гриби не треба їсти, вони умовно їстівні, вони не перетравлюються в людському організму, а дітям взагалі заборонені, але дійсно, якщо це збирає людина, яка на цьому знається, якщо вона впевнена.
Шкідливі. А діткам так взагалі.
І тут описується, що кожен гриб має свою силу, яку він віддає людині. І існує теж така практика, що навіть отруйні гриби використовують для приготування ліків, тобто треба знати там певну міру, як кажуть. І як він ось пише, хто часто їсть гриби, в того чиста і рухлива кров. Вони відмолоджують людину так само, як трава розмарин. Коли вони йшли по лісу із головним героєм, із хлопчиком, який приїхав із міста, і от головний герой – це Андрій Ворон, і з ним іде хлопчик, який приїхав із міста в село до бабусі. І для цього хлопчика все було нове, все було справжнім відкриттям. І коли вони от збирали трави, гриби, ягоди, вони клали на певному місці, тобто вони їх не носили там тиждень за собою. І хлопчик питає, що буде з нашими припасами? Спитав хлопчик. Тут же немає холодильника, їх не вберегти. Самі себе збережуть, спокійно відповів дід, поклав масло, м'ясо, сир у слоїки і залив медом.
Мудрість і гармонія – це книга про єдність людини і природи, вічні істини та справжні цінності, живий карпатський колорит, захопливий світ гір, трав, тиші та древніх знань, які передаються з покоління в покоління. Мотивуюча історія, що допоможе замислитись над тим, що справді важливо у житті, і знайти відповідь на питання, хто ж ми є.
Брів попереду з вербовим прутиком, і пташки торкалися крильцями його пліч. На мене вони не зважали. Я не витримав, щоб не поцікавитися, у чому річ. Бо ти їх не частуєш, усміхнувся. Як це розуміти? Бачиш, я ступаю високо, збиваючи з трави комах і жучків, а ще ціпком допомагаю собі. Птиці летять на поживу і дякують мені. У нього все було дуже просто, а для мене дивно.
Пастух цвіркунів – це більше, ніж просто книга. Це урок любові до природи, людей і самого себе. Якщо ви хочете відчути магію життя, навчитись помічати маленькі дива навколо і зрозуміти, що справжнє багатство у простих речах, ця історія саме для вас. Тож доторкніться до справжньої мудрості Карпат і дозвольте собі зануритися у світ Діда Ворона.